З сьомого березня набуває чинності нове положення про вчинення нотаріальних дій. Документ жодних принципових відмінностей не містить, змінюється лише назва. Але в ньому з'явилась скандальна норма про необхідність отримувати згоду податкової на угоди купівлі-продажу нерухомості.
Випадково було змінено формулювання порядку отримання, порядку вчинення цих угод. Що крім того, що нотаріуси перевіряють обтяження, вони ще повинні отримати довідку погодження із податкової про те, що повідомлено податково про, про намір вчинення такої угоди. Це положення забрали із нового проекту.
З сьомого грудня нотаріусам все ж таки доведеться спілкуватися із фіскальними органами, бо в новому положенні зберігається одна принципова норма. Вона стосується майна, яке перебуває у податковій заставі.
Ця норма обумовлена приписами Податкового кодексу України, який е, каже про те, що майно, яке перебуває в податковій заставі, може відчужуватися тільки за погодженням з податковим органом. Е, таке погодження відбувається в письмовому порядку.
Відповіді на запитання, чи є майно у податковій заставі і чи можна засвідчувати угоди з ним, нотаріуси мають отримати за десять днів. Якщо за цей термін відповіді від податкової не буде, її згода зараховується автоматично.